Посадовець-дорожник і 200 тисяч гривень хабаря. Історія, яка наробила шуму на Волині, має продовження у суді. Прокуратура обвинувачує радника директора служби місцевих автомобільних доріг Волині Євгенія Киричука у хабарництві. Чоловік, працюючи на держпідприємстві, нібито вимагав від підприємця гроші за вирішення певних питань. Під час допиту у суді посадовець заявив, що то усе свідома провокація.
20 липня у Луцькому міськрайонному суді на черговому засіданні провели допит обвинуваченого Євгенія Киричука. Колишній радник директора служби місцевих автомобільних доріг Волині проти, аби його знімали. Суддя задовольняє прохання обвинуваченого, забороняє знімати самого Киричука і його допит.
На даному етапі вже допитано всі свідки сторони захисту, а також ті, які клопотали сторона обвинувачення, досліджено письмові докази як сторони обвинувачення, а також сторони захисту. На даному судовому засіданні вже було допитано самого обвинуваченого. В подальшому в суді має ще бути дослідження речових доказів, а саме 200 тисяч неправомірної вигоди в гривневому еквіваленті, а також того пакету, в якому перебували вказані грошові кошти.
Прокурор зазначає, що в подальшому буде розглядатися і клопотання сторони захисту про необхідність проведення психолого-лінгвістичної експертизи.
Також має бути вирішено клопотання сторони захисту про призначення психолого-лінгвістичної експертизи, так як вони стверджують, що обвинувачений, ті його дії, ті його слова не містять під собі ніякого вимагання і не спрямовані на отримання неправомірної вигоди.
Під час допиту обвинуваченого стало відомо, що гроші йому передавав такий собі Андрій Фрасолюк. Сам обвинувачений запевняє, що не знав, що у пакеті гроші. Каже, що Фрасолюк попросив його передати документи. Документи треба було передати колишньому колезі зі служби автомобільних доріг, який знаходився під домашнім арештом. Те, що в пакеті опинилися гроші, а не документи, Євгеній Киричук вважає свідомою провокацією зі сторони Фрасолюка.
Я зачинив двері, від'їхав. Мене затримали працівники поліції і Служби безпеки за підозрою в хабарі, просвітили ультрафіолетним світлом мою руку, і вона світилась зеленим кольором, з чого я зробив висновок, що саме Фрасолюк наніс цей розчин на руку і привітався зі мною, таким чином передавши слід даного розчину на мою праву долоню. Так як вміст пакету я не зачіпав і при подальшому дослідженні було виявлено, що зовні саме пакет не оброблений речовиною зеленого кольору, а оброблені тільки грошові кошти, які знаходились всередині.
Ну, ваша честь, в мене все. Я обставин не пам'ятаю. Я рахую, що Фрасолюк свідомо вчинив провокацію.
Згаданий Андрій Фрасолюк, який віддавав посадовцю пакет з грошима, дуже цікава персона. Він колишній правоохоронець і складається враження, що він нібито спеціалізується на передаванні хабарів посадовцям. Ось у червні 2022 року правоохоронці затримали заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області Сергія Войтюка на отриманні неправомірної вигоди. Йдеться про 10 тисяч гривень. Гроші передавав Фрасолюк. Щоправда, посадовця виправдали. Суд дійшов висновку, що в історії з хабарем з боку правоохоронних органів мала місце провокація. Посадовець-дорожник Євгеній Киричук теж вважає дії Фрасолюка провокацією. Чи вдасться довести це у суді, покаже час. Нагадаємо, радника директора служби місцевих автомобільних доріг Волині Євгенія Киричука затримали 12 лютого 2021 року. Прокуратура інформувала, що чоловік отримав 200 тисяч гривень від підприємця. Посадовець нібито вимагав гроші за вплив на посадових осіб підприємства та за підписання актів виконаних робіт, а також за проведення остаточних розрахунків з підприємством. До слова, паралельно з роботою на державному підприємстві Служба місцевих автомобільних доріг Волині Євгеній Киричук є керівником ТЗОВ «Еконстракшн».
Гроші не віддає людям і обіцяє пригнати автомобілі.
Бенефіціаром цього підприємства є такий собі Даниїл Масич. Останній свого часу був керівником служби місцевих автомобільних доріг Волині. Щоправда, на держпідприємстві він керував лише кілька днів. Тож виходить, що Євгеній Киричук був не лише радником на підприємстві, а й до всього іншого діловим партнером колишнього керівника служби місцевих автомобільних доріг Волині. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.